І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас буде новий обзор для гри джі ті ей три. Мод називається Xbox Mod версія один точка один. Це мод зроблений, типу, як оригінальна Xbox версія, але для П К. Ми бачимо нове меню Xbox Version P K Conversion. Конверсія, тобто. Геймпад бачимо Xbox. Обновлено меню. Машина, до речі. Stallion. Так. Xbox Version Buy. Це пропускаємо. Так, вогонь.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
До речі, вогонь може замінений. Я не знаю. Зараз подивимось. По машині я бачу, одразу кажу. Та й по Клоду бачу. У Клода теж з Xbox. Машина теж з Xbox. Я одразу кажу. Схожа. Так, давайте проїдемось, подивимось на місто трошки. Може, щось побачимо. Давайте ось сюди. Чому я захотів, до речі, знімати джі ті ей три? Ну, дивіться, справа в тому, що джі ті ей три я захотів знімати сам. Я і сам захотів знімати. Так. Це мій канал. І мені, ну там, як вам сказати, я не хочу.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Як вам сказати, я не хочу нікого зараз обідати. Ну, обідіть. Так. Або ще щось.
I know this guy. He's connected.
Дивіться, народ.
His name's Luigi. Me and him go back, so I can probably get what you want.
Справа в тому, що це мій канал.
Come on, let's head over.
Я сам знімаю те, що хочу знімати. Мені там писали хейтери. Я бачив в коментарях. Мені писали хейтери, що, типу, Дмитро Пиво, ще щось там писали. Народ, це мій канал. Я на своєму каналі буду робити те, що я хочу. Я блогер комп'ютерних ігор. Так. Може, щось я поки неправильно знімаю. Але, але, у мене П К слабкий трошки. Знімаю, як знімаю. Ви напишіть, якщо ви бачите, ну, що не подобається вам, відписуйтесь. Кому подобається, ті ставлять лайки там, пишуть коментарі, круто, красава, чи ще щось. Народ. А кому не подобається, давайте з каналу. Йдіть. Це мій канал. Можна так сказати, моя територія. І свій канал я захищу. Я можу на стрімі потім розказати. Так що, сподіваюсь, я пояснив хейтерам, які мені там писали щось. Народ. Не подобається? Так відписуйтесь. Давайте. Усе. Я не буду казати далі. Ладно. Давайте. Я відволікся. Так. Машина Курума. Так, з Xbox версії я зараз бачу. Вона з Xbox версії. До речі, синя була. Кружочок. Теж з Xbox версії. Тут машина з Xbox версії. Отражение на машині. Так, на машині отражение. З Xbox. Так. Зараз подивимось. Так, з Xbox. Так, давайте сядемо. Місті. Давайте заберемо місті. Пройдемо декілька місій, подивимось на місто. Ми вже цю машину розбили трошки. Але це нічого. Де тут місті? Сідай.
Hi, I'm Missy.
Так, машини з Xbox. Я бачу, одразу кажу. Про текстури. Ну що можу сказати? Текстури, може, теж з Xbox, якісь текстури. Я не знаю. Але машини так, з Xbox версії. Одразу кажу. Текстури, мабуть, теж трошки є. Може, десь. Але одразу бачу. <sighs> Ну, як вам сказати? Зміни бачу. Зміни. Так. Давайте зробимо круг. І ще раз поїдемо на слідучу місію. Так що ось такі справи. Так. Ну, мені подобається, мені подобається. Непогана версія. На Xbox. Мені Xbox напам'ятує, так. Якби я грав в Xbox версію, а я не грав в оригінальну Xbox, ні в PlayStation. Так, грав в четверку, в четверту плойку. Давно це було у комп'ютерному клубі. Так, ну, у PlayStation клуб. PlayStation чотири клуб. І, ну, але тоді, ну, як вам сказати. Я тоді пограв у джі ті ей п'ять, потім зайшов в Red Dead Redemption. Ну, пограв, ну, на PlayStation грати, ну, ну, на те, що складно. Так, якщо звикнути, можна пограти. Але, ну, це звикати треба. На клавіатурі легше, можу одразу сказати. А, маш... за машиною їдемо. На комп'ютері легше пограти. Клавіатура, мишка і добре, комфортно навіть. Так що ось такі справи, народ.
Якщо колись у мене буде Xbox або PlayStation, ну я хочу взяти другу плойку, третю, четверту, мабуть, п'яту. Ну і Xbox триста шістдесятий, мабуть, ну і оригінальний. Я хочу... Ну, я блогер комп'ютерних ігор і інших ігор. І я буду знімати. Ну, і мені потрібні консолі, так. Я буду знаменитим блогером. До речі, машина з Xbox версії. По колесам бачу. В П К версії такі колеса не були. Одразу кажу. Отраження також. І, до речі, колір такий підходить їй. Вона більш така червона. Їй підходить. Але ми її вже трошки коцнули. Але це нічого. Зараз ми її полагодимо. І поїдемо її відвеземо в гараж. Так. Синій, так, значок. До речі, зараз подивимось на вогонь. Усе, поїхали. Давайте. Ось сюди. І ось сюди. Зараз заїжджаємо. Усе. Виходимо. Усе. Так. Закрився гараж. Закрився. Так. Ну що ж, давайте подивимось швиденько. Давайте подивимось на вогонь. На вибух. Мабуть, з Xbox версії. Я, правда, не грав. Ух. Давайте. Так, з Xbox версії. Ладно, давайте.
Так, вогонь з Xbox версії. Швидка. Горить по-іншому. А ну подивимось. Ну, так. Це не оригінальна П К версія. Це з Xbox.
Stay down!
Так. Ну що ж, нас вбили вже. Нас вже вбили. На жаль. Ладно, народ. Давайте будемо завершувати. Давайте будемо завершувати цей обзор. Кому сподобався цей обзор на цей мод, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!